Тарас Григорович Шевченко, уривок з поеми "Кавказ". За горами гори, хмарами повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра серця розбиває. Розбиває та не вип'є живучої крові. Вона знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої, слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить. Кровавим потом і сльозами кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться? Коли одпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити? Ми віруємо Твоїй силі і Духу Святому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки. А поки що течуть ріки, кроваві ріки.